Під час єдиного справжнього блекауту, який стався в Україні двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року, Росія випустила по Україні вісімдесят чотири крилаті ракети та двадцять чотири Б П Л А. Це призвело до масових, а згодом і до системних відключень електроенергії по всій країні, а також до збоїв у водо- та теплопостачанні. десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року було зафіксовано чотириста дев'яносто сім засобів повітряного нападу, з них чотириста п'ятдесят шахедів та гербер і тридцять дві ракети. Але результати для енергетики виявилися набагато менш катастрофічними, ніж три роки тому.
Да, ми постраждали, да, є неприємні враження об'єктів певних, але ми пережили. І ми далі переживемо. Цебто, да, можуть бути обмеження, да, будуть аварійні обмеження, ми про це говорили постійно, да, що як би ми не хотіли, під час ударів аварійні обмеження будуть протягом всієї зими. Ну, це даність, яку ми маємо сприйняти і розуміти, що воно буде. Але те, що стосується якогось глобального апокаліпсису, я певен, що ми встоїмо. На національному рівні е, в нас більш-менш є запаси і обладнання, і більш-менш зроблений захист. На жаль, на регіональних рівнях це дуже по-різному.